Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати ось таку цікаву дивну книженцію «Терапія самотності». І якщо ви хочете розібратися в темі самотності, знайти своє кохання, або, можливо, прийняти свою самотність, насолоджуватися своєю самотністю, усамітненням, то ця книжка вам особо нічим не допоможе, оскільки тут дуже-дуже прості, банальні якісь рекомендації. Тож, давайте по порядку. І так, коли ви читаєте, а особливо я як дислексик, коли це читаю, я навіть бачу певні помилки в друку стосовно помилок в словах, стосовно помилок, а точніше помилки в перекладі. Тобто дуже, ну, так якось воно перегукується, ми знаємо, з якою мовою. Трішки якось воно так дивно, гостровато, кострубато щось перекладено. От в мене склалося таке враження. Далі, коли ви читаєте, так як ця книжка стосовно ка пе те, то тут начебто мали бути якісь такі таблички для того, щоб, наприклад, оцінювати, наскільки я вірю в ту чи іншу думку, які там думки в мене спливають, які я там емоції відчуваю, що я потім роблю. Ну і в стилі ка пе те. Їх немає, просто в тексті пишеться. Ось подивіться на малюнок, там тин-тин-тин-тин, три один, а його немає. Просто начебто описується ця схема, але цієї схеми немає. І в кінці її також немає. Тобто якийсь гострувато, кострубатий друк надрукували, аби було. А щоб якось допрацювати, то хай так і так зійде, люди і так куплять. Що стосовно того, про що тут написано. Тут рекомендується красиво одягатися, всім посміхатися. Ви йдете в торговий центр, всім посміхаєтесь, вічливо говорите, і от якось так ви знаходите своє кохання. Тому що фактично якихось конкретних, нормальних і от реально практичних порад, рекомендацій тут ви не знайдете. Ви знайдете банальну інформацію, яку ми і так всі знаємо. У мене взагалі здається враження, я оце коли читаю ці всі переклади, то тут демонструються такі примітивні діалоги, що в мене складається ну, таке, знаєте, запитання, чи це я лох, чи це вони лохи? Що тут взагалі відбувається? Ну, ну, настільки все примітивно, що, ну, о Боже, це надо, да, насправді надо з ним поговорити, і все вирішиться, і ми прийдемо до певного діалогу. О Боже, о Боже, як я могла не додуматися з ним просто поговорити, просто запитати. Боже, дякую, ви такий розумний, ви такий класний, Боже, як я без вас жила. Ну, і в такому <laughs> якомусь такому руслі все відбувається, все настільки примітивно.
Що просто, ну, стає трішки лячно від того, що ж надалі нам будуть друкувати. А я як психолог, начебто б хотіла велику таку красну, класну літературу, але щось, щось якось не так. Тож давайте ще, ну, чисто по приколу поржати. Я тут дещо зробила закладинку. От, дивіться, дивіться, в мене така. Це <laughs> цінника від цінника. У мене така тепер закладочка є. Там, таран, там, там. І так. Ну, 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 ну. Ну, просто, щоб ви уявили цю всю суть. І так. Більшість людей намагаються впоратися з почуттям загнаності в ловушку, втечаючи, втечаючи, втечаючи від відносин. А вони розходяться, заводять романи збоку, відсторонюються від партнерів. Справжнє вирішення проблеми полягає в зовсім іншому. Потрібно стати впевненішим. <gasps> Ми цього не знали. Ну, типу, тобто тут вам не будуть роз'яс... ну, якось роз'ясняти реально, як прийти до певної впевненості. Тут щось таке банальне вам розкажуть, типу, ви знаєте, що таке самотність, а що це таке усамітнення. Ну, начебто ми цього і не знали. Хоча ми це знаємо, ми розумні люди. Так, світло виключили, тому далі читаємо. Так, полягає в зовсім іншому. Потрібно стати впевненішим в собі, залученими, відкритішими і, отже, вірити в себе, важливість своїх потреб. О Боже, о Боже, о Боже, ми цього не знали. Почуттів і в свого партнера, в те, що він здатен витримувати дискомфорт і відкрито спілкуватися. <gasps> Oh my God, як ми без цього жили? Ну просто, ну як ми без цього жили? От, а я вам знаю, тут воно, я не знаю, скільки вона коштує, напевно, триста-чотириста гривень. Ну, я би точно би на ці кошти би просто би собі купила б декілька кофе <laughs> з оранж кофе, точніше, з апельсиновим соком. І, в принципі, собі нормально жила. Тож, мій лайфхак, як знайти все ж таки своє кохання, як прийняти, як почати насолоджуватися своїм усамітненням, своєю самотністю, що взагалі робити. Моя ключова порада, яка спрацювала в моєму житті, вона полягає в тому, що ти просто робиш те, що ти хочеш. От, от сплило тобі в голову зробити якусь цікаву, смішну річ. Ну, спробуй, подивись, поцікався, а потім пізнавай, потім вивчай, чому тобі це захотілося зробити, з якою метою, проаналізуй. Тому що в моєму випадку навіть щось отаке, призвело мене до того, що зараз в мене все хорошо в стосунках. От, всім дякую, до побачення. Тож, я вам реально рекомендую, якщо ви хочете знайти саме свого партнера, просто поговоріть з собою відкрито, чесно, без оцього всього тиску. Просто дайте собі час на спілкування, на розуміння того, що я насправді хочу. Тому що для когось буде бажання знайти ось цього партнера, аби тільки не бути одні. І тут ми якраз будемо самі з собою проводити цей діалог і самі ж зможемо зрозуміти, що саме мені потрібно. Так, ви можете звернутися до мене на консультацію, так, ми можемо це з вами поговорити. Хоча в той же час ви можете це самостійно обговорити самі з собою і поспілкуватися. Тому що в залежності від ваших потреб ви собі зустрічаєте відповідного партнера. Так, ви можете двісті п'ятдесят років там розбиратися в своїх дитячих травмах і не підпускати до себе якогось партнера. А можете просто трішки навіть не спати з ним, але поговоривши, дозволивши собі, поговоривши з якимось неадекватом, буквально три хвилинки, закрити для себе певний гештальт. І далі собі дозволяти жити круто, офігенно, класно. Інколи навіть таке потрібно. Тому, будь ласка, слухайте себе, прислухайтеся до себе і насолоджуйтесь тим життям по максимуму. Я розумію, що в таких реаліях просто це неможливо робити. Особливо я кажу, тому що я з однієї сторони насолоджуюся життям, а з іншої сторони в мене що не день, то в мене простуда. І я злягаю, і все. Тож, я вам реально рекомендую почати слухати себе, робити те, що ви відчуваєте, з бажанням вдосконалюватись, з бажанням розкривати. Тобто, якщо у вас там всередині сидить ось ця установка зажити щасливо, то потім всі ваші відповідні бажання будуть вас приводити до того, щоб ви зажили щасливо. От така от цікава логіка. Тому спочатку ставимо ось це бажання зажити щасливо, класно, офігенно, не прив'язуючись до того, що там є партнер, просто спочатку самі. А вже потім ми будемо і це реалізовувати зовні. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, йоу-йоу-йоу. <laughs> Тож, коментуйте, пропонуйте якісь іще теми. До нових зустрічей!